Мене звати Аскеров Денис, я якраз являюсь кандидатом. Мене висунули громадські організації, волонтерські організації Чернігова, патріотично налаштовані люди. І нам кожен голос в Верховній Раді дуже зараз потрібен, тому що клани не хочуть робити реформи.
Я ще більше скажу, ви знаєте, скільки часу ми робили для того, щоб зберегти ваше пасовище.
Питання відповідь, да.
Юніс дуже-дуже допомагав. Зараз я координатор руху дії по Чернігівській області, він представник вільних людей. одинадцятого червня в Дніпрі була об'єднуча нарада, де прийнято рішення, куди входить група «Наступ», «Вільні люди», Спілка офіцерів України, Рух «ДІЯ». І зараз ми, поки що робоча назва, Комітет національної дії. Наше завдання довести всьому світу, що українці мають право вирішувати свою долю на своїй рідній землі. Не якісь антиукраїнські, проросійські чи європейські клани, магнати будуть керувати нами. Завдання всіх нас об'єднатись і довести, що ми і є господарі своєї долі на своїй землі. Рух «ДІЯ» підтримав Юніса Аскерова. Я особисто дуже-дуже його близько знаю і дуже багато боротьби ми робимо, ми робимо разом.
Ви що? Ми ждали. Тут знаєте, як
Ми тільки якісь копійки знайшли, надавали газети,